Добрий день, Кропивницький на зв'язку, канал Техніка Поля знову в ефірі. У нас сьогодні незвичайний відеоогляд. Сьогодні ми продемонструємо і покажемо наявність на даний момент, які у нас є агрегати на майданчику, різнопланові, різносе-, різнопланові, всесезонні. Чому робимо цей відеоогляд? Тому що трошки складна ситуація на заводах, виробниках, не тільки в Кропивницькому, по всій Україні не вистачає фізичної сили, всі знаєте ситуацію. Так що звертайте увагу, хто хотів, збирайтесь, приїжджайте, дзвоніть, замовляйте, пишіть. І не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, не жалкуйте своїх пальців, нажимайте, нажимайте на лайк, лайк, лайк. Коментуйте, задавайте питання, буду окремо по кожному агрегату і запиту давати відповідь, ха-, характеристики, ціни. Так що погнали! Перше у нас це ґрунтофреза, ширина захвату два і один, редуктор, ножі Польща. Розкидач на тонну, лопатки, редуктора, диски Польща. Лієчка нуль п'ять також є по наявності, пластмасова. Так, по наявності у нас розкидач на півтори тонни від компанії Дьондер. Виробництво Турція, дуже класне, якісне, дорого, але дуже якісно. Також є у нас сівалочка по мінімальній технології для технічних культур Оздуман восьмиметрова, міжсекційні розташування колес опорно-приводних. Вона йде навісна по наявності, дискова сівалочка по наявності у нас на майданчику, так що дзвоніть, пишіть. Виробництво Турція. Трьохкорпусний плуг на високій стійці, плоский, текроновими відвалами, з кутознімами. Так що заказуйте, приїжджайте, замовляйте. Ротаційна борона з транспортним пристроєм, з захистом на суцільному валу. Ось так вона виглядає. Приїжджайте, замовляйте. Борона навісна А Г два і чотири від заводу з Білої Церкви. Каточок іде у неї тут трубчастий, також є і планчастий, далі покажу. Є по наявності. Юто трактор ен ел ікс сімсот п'ятдесят чотири. Просто вогонь, приїжджайте, забирайте. Просапний культиватор з транспортним, модель ка ер ен еф п'ять і шість. Також до нього є підживлюючий пристрій, так що замовляйте, приїжджайте. Причіпний пристрій до сівалочок gaspardo sp, gaspardo mtr в наявності. Навісна сівалочки від компанії деметра шириною захвату два і сім, модель сзд дві сімсот варіаторна йде. Вона з туковою системою на такому загортачі пружинному. Подрібнювач деревини пі джі сто двадцять бі ді Він і максимальний гілка діаметром до дванадцяти сантиметрів. Він іде автономний на бензиновому двигуні, так що звертайте увагу. По наявності сівалочка зернотукова варіаторна сзф шість три шістсот з стінкою нержавійкою від компанії Фаворит. Звертайте увагу. Палетні вила для фронтальних навантажувачів. Глибокорозпушувач від компанії з Білої Церкви, модель А Г Ч два і п'ять. Борона дискова А Г Д один і три. Поїхали далі по боронам, пробіжимося. Борона причепна від компанії Пі Ті Ай Agro три двадцять причепна. Причепна борона від Білої Церкви А Г Д два і п'ять М. Від Харківського заводу «Земмаш» борона причепна один і вісім на шістсот шістдесятому диску, теж класно. А Г Д два і один навісного типу. АГшка два і чотири, то що я вам казав, тільки вже не трубчатий каточок, а планчастий. Також є по наявності, хто збирав, планує, приїжджайте, замовляйте, дзвоніть. А Г Д один і вісім по наявності. А Г Д один і шість також є для маленьких тракторів. Взагалі вибір по дисковим боронам дуже величезний, від маленьких до великих, так що звертайте увагу. Також є сіно, сінозбиральні грабарки, не співаємо їх збирати, люди забирають, тому що треба вже косити і збирати і все остальне робити. Культиватор відомий всім, це у нас він йде навісний Вепер три вісім Н нуль один по наявності з опорними колесами, бачите. Борона Б Д Ф три двадцять причепна від фа-, заводу Фаворит. Причепна борона Б Д Ф два і чотири від компанії також Фаворит. Трактор Д Т З дванадцять нуль чотири, Х Т С сто п'ятдесят К, вісім, е, так, Ямс восьмерка стоїть, двісті сорок кінських сил, євронавіска, радіатор шестирядний, також по наявності. Каточок ка ка ша від ливарного заводу. Це у нас чавун, бачите, який він класно зроблений, потужний, колеса високі, багатослойні. Також є подрібнювач Баба Яга в шахматному порядку ножі, також є по наявності. Ротаційна борона шестиметрова з причіпним пристроєм, е, ротор шість метрів.
Е, Трактор Юто модель Ен Ем Е п'ятсот п'ятдесят чотири. Також трактор Mahindra дев'яносто п'ять двадцять модель. Також дуже класний, витривалий, бля, розсипається, але буде працювати. Це запам'ятайте, запам'ятайте цю модель, просто потужна, буде завжди на ходу. Е, трактор Д Т З чотирнадцять нуль чотири в наявності. Юто модель Ен Ел Ю одинадцять нуль чотири ес. Також нова кабіна, він у нас на майданчику. Фронтальні навантажувачі до тракторів Ем Те Зе вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, дев'ятсот двадцять, десять двадцять п'ять є по наявності різні види з ковшами. Модель Ен Те Ш дві тонни піднімає, Ен Те Ш дві тисячі вона називається, з ковшом, з джойстиком йде в комплекті. Потім простенький Ен Те Ш тисяча п'ятсот, півтори тонни піднімає, також з ковшом. Також у нас є модель тисяча двісті кілограм піднімає, але та замо-, ну, технічні характеристики, але піднімає більше, вже перевірене. Це у нас, е, всім відомий Беромет. Ви знаєте, він іде з ковшом, з джойстиком, дуже класний, саме більше його продавали. Є по наявності. Йшли далі, у нас є такий куточок подрібнювачів, мульчерів. Це у нас перший подрібнювач з волків соломи У М С сто сімдесят, по один і сім ширина захвату, можна поміняти ножі і можна перебивати також сонях і кукурузу. Потім у нас модель від заводу Б М З із Білої Церкви. Це у нас модель П Н два чотири. Це не ціленаправлений мульчер для подрібнювання кукурузи і соняшника. Ось такий вал. На суцільному валу ось такі ножі, ось такі колеса опорні. Також є у нас мульчер з напрацюванням від компанії gaspardo італіянський, дуже в гарному стані, зберігався в гаражі. Дуже класний вид має. Культиватор для суцільного обробітку чотирьохметровий, потужними колесами, посиленою рамою, також по наявності. Є навісні культиватори з отакої, з отаким кронштейном, двойні пружини йдуть від заводу з Білої Церкви Б М З. Це у нас культиватор К Н три вісім. Він також по наявності на складі. Є каточки подрібнювачі Баба Яга навісні три двадцять з двосторонніми ножами. Це ось цей даний апарат. Також є причіпні два і вісім в шахматному порядку ножі.
Приїжджайте, замовляйте каточки К З К з різними діаметрами дисків. Каточок з Первомайська, подрібнювач Баба Яга з рівними вже ножами. Також у нас є, хто ще не придбав або планує, жатка соняшникова сім і чотири метра від компанії Field Day. Вона є у нас по наявності. Також одразу можна придбати і візочок до неї, на якій вона і стоїть на цьому візочку. Дуже класний, простий, але і в той, в той, в той же час і надійний. Також у нас є по наявності картофельозбирачка на один рядок. Ось так вона виглядає від заводу з Білої Церкви. Також конкурент косілки роторної лісічки. Е, невідомий бренд, але е, країна походження Турція. Подрібнювач деревини сто шістдесята модель. Вже йде привод від трактора. Е, гілки можна вставляти до шістнадцяти сантиметрів. Він вже йде з поворотною стрічкою, ліво, право, назад. Дуже класний апарат, дуже багато продали. Також у нас є причіпний розкидач на три тонни, і також він модернізується, знімається борта, і на дві сто він йде причіпний на таких колесах. Є відвали на М Т З ось такого плана гідравлічні. Також є ось такого з Білої Церкви модель В С У два і п'ять. Вона е, теж гідравлічна і має знизу ножі, зверху резина. А також можна і це обертати, і буде навпаки. Також є для невеликих тракторів, для маленьких борони А Г Д один і нуль. Це у нас вона метрова по ширині захвату. Також є просапна сівалочка від компанії деметра. Вона йде з сигналізацією в комплекті. Розташування опорно-приводних коліс міжсекційне. Вона восьмирядкова є по наявності, так що звертайтесь. Ротаційна борона, незвичайна, так вона складається. п'ять і вісім ширина захвату. На суцільному брусу транспортному вона складається ось таким чином. Незвичайно, а де, але крута і потужна. Також є щіпки зубових борін на суцільному валу з транспортним пристроєм восьми, шести, десяти метрові. Ось так вони виглядають. Зуб іде ось такий, він дуже класно вичесує, квадратний. Борони стоять важкі, так що звертайте увагу. Також дуже багато різних класичних ексцентричних плугів на високих стійках, на плоских.
п'яти, чотирьох, трьох метро, трьохкорпусні з передплужниками різного плану. Також є ексцентричні плуги за такими рамами. Це у нас Україна, це синенький у нас від компанії Унлу, Турція. Також є ось такий плуг для невеликих тракторів на два корпуса. Теж звертайте увагу, замовляйте. Також є у нас очисні машини О В У двадцять п'ять У з трімером в комплекті. Також є зерномети шістдесят, З М шістдесят, З М дев'яносто і З М сто двадцять. Дуже високо піднімається е, планка, яка йде вигрузка, дуже далеко кидає. Перевірено, продавали не один раз. Так, дуже великий асортимент по навісним оприскувачам, звертайте увагу. На триста літрів, на чотириста, на вісімсот, на шістсот, на вісімсот і на тонну. Ось такі мають вони бочки різні, різнокольорові, так що приїжджайте, забирайте, вибирайте. Також у нас є трошки і е, техніки з напрацюванням. Це у нас перший товарчик, е, зернова сівалочка від компанії Фаворит п'ять і чотири. Вона йде без транспортного, але з прикатуючим каточком. Стан дуже класний, хоча й давня, але дуже класний стан. Вона варіаторна, тим, тим більше. Ось так вона виглядає. Також є у нас кукурузна жниварочка К М С вісім з напрацюванням, ну, в гарному стані, звертайте увагу. Щіпка борін йде гідравлічна десятиметрова, без борін, дуже приваблива ціна. Звертайте, пишіть і замовляйте. Подрібнювач мульчер М Р два сім від заводу Зумані. Також давній, але це перевірена машина. Працює як Годзіла, це точно. Так, йдемо далі. У нас також є на продаж фури Сканія. Так, по грабаркам я вам сказав. І також є у нас плуги. Самі-самі простенькі, вони також йдуть з напрацюванням. Ось такий на високій стійці круглій, він дешевше, ніж новий. І є взагалі бюджетний, у кого не вистачає, хто хоче працювати з, з ґрунтом, звертайтесь, є ось такий апарат. Також є з напрацюванням лопата від вал. І є ось такий чудовий, в інших відео вам зніму відеогляд за цей плуг обертовий. Це у нас від компанії Бомет, Польща. Це йде плуг оригінальний. Він з напрацюванням, але він дуже в гарному стані. Ціна також у нього дуже приваблива. Звертайте увагу. Він обертовий, дуже класний і напрацювання геть мало, видно по відвалам, що вони навіть ще не дотерті.
Також є у нас інший майданчик, там у нас трошки повторюються агрегати, також ковші є для бігбег, для загрузки бігбегів, під джі сі бі, під Маніту, звичайні ковші, земляні, ротаційні борони е, іншого класу, для плугів катки, такі чугунні синенькі, якщо бачите, дуже класний апарат. Так що звертайте, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, ми раді всім бачити. Місце знаходження місто Кропивницький, торгівельний майданчик, канал Техніка Поля, всі завжди знають. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, не забувайте, дуже будемо вам вдячні цьому. Ну і стаємо до праці.